This is the aluminum battery we have.
Науковці Стенфордського університету розробили високопродуктивний алюмінієвий акумулятор.
It's made which we use a lot in our daily life. For example, if you drill a hole through the battery, it will probably catch on fire.
Винахід дуже швидко заряджається, довго тримає ток і дешевий у виробництві.
But our of aluminum and graphite, both materials are quite cheap.
Ось це наш новий акумулятор. Він зроблений з алюмінію і графіту.
Right now it's lighting up LED lights.
Ці матеріали коштують відносно дешево. За словами розробників, алюмінієва батарея стане альтернативою небезпечним для людей та екології алкаліновим і літій-іонним акумуляторам.
Still, you can see the LED light is still on while you are bending it. Similarly as this, we have two batteries with a cell phone.
А гнучкість новітньої розробки дозволить використовувати її в мобільних гаджетах нового покоління.
So it can provide like 5 volts, and it can charge within a minute. It's possible to have a bendable cell phone with bendable screen.
Його можна використовувати у гнучких мобільних телефонах.
You have bendable batteries on back, and it's great.
Наряду з екраном із властивістю гнутися у нас є аналогічна батарея. Це доволі цікавий винахід і хороший старт.
Aluminum battery is non-flammable.
Я думаю, алюмінієвий акумулятор ще можна поліпшити, і він матиме світле майбутнє.
So if you drill the hole through it, it's still running for a while. It's definitely a high.